Коротше, взяв ось такого самоката. Я позвав одну людину, яка вже два самоката мала, ну, має другий самокат, щоб допомогла мені розібратися з ним. Це вчора привіз коробку таку. Коротше, називається він Xiaomi Electric Scooter п'ять Max. Отакий во. Був по акції чотириста сорок євро, а так він стоїть десь шістсот п'ятдесят до сімсот євро. Коротше, його показники тисяча ватт, тисяча, от тут, тут є його характеристики всі. тисяча ватт мотор, шістдесят кілометрів на годину. Ну, це таке преувеличено, звісно. двадцять два градуси це, ну, йде під гору. Під гору двадцять два, це дуже добре.
Процент, да.
Бо, а тебе яка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Ну, тут тебе він не, не, а там був двадцять градусів і двадцять два, я взяв більше.
Не багато, не більше.
У тебе він і мощніший. На півтора тисячі, да?
Да, там на тисячу. Ні, цей на, на тисячу, він, він на п'ятсот тільки більше. На шістсот.
А твій, на, твій півтора тисячі.
У мене тисяча шістсот, да.
А, бач, ну на шістсот більше, то, то, то теж трохи є.
А тут на, на тисячу.
Але я думаю, хватить, правильно? Так, будемо дивитися. <clears throat> Бо ми живемо в такій горній місцевості. А це що?
Це треба буде, наверное, скрутити.
Ага, щоб він розібраний повністю, да?
Та ні. Це зарядка.
Ага. Ага. Чек у мене є. Все путем. То ти ще свій не реєстрував, ні?
З Нового году.
З Нового года, я теж десь з Нового года буду реєструвати. О.
І ось на нього документи.
Ага. Ми його навіть не розпечатали в магазині, не дивився нічого. Ти теж не дивився, чи розпечатав в магазині? Дома тільки, так?
Дома, да.
Да? Угу. А складав хто? Татко чи сам?
Ні, сам там не, не треба було складати.
А?
Там не треба було складати.
Він же, а бачиш, це, це розібраний. А тебе був зібраний чи що?
Першому, на першому теж я руль скручував.
Скручував, так? Да?
Закручував, да, руль.
Ага. А бачиш, тут трохи як розібраний він.
Так.
Але цей, що двадцять градусів було, а той, що ти перший брав, то він під гору йшов на яку?
Десь тринадцять, щось таке.
Отакий слабенький.
Ага.
Мама дорога, і скільки ти за нього задав за першого?
п'ятсот.
п'ятсот.
Угу.
Прикинь, а я за, за цього чотириста сорок. Да? Цей кращий.
Ну.
І цей. Але там був двадцять градусів йшов вгору, але там колеса були більші, поняв?
Колеса були кращі, тут трошки менші колеса. А в тебе, а в тебе більше колеса, чим, чим тут?
Трошечки, на цьому більше, да.
Угу. Тут більше колеса вони кращі. А, він собраний, да? Тільки тут. А цей як його? Треба окремо купляти, да?
Кого?
Е, замок.
Можна купити, да.
А я думав, тут в наборі що. Ну, цей як, не замок, а цей, щоб прив'язувати його, поняв?
Ну да. Буває де.
В тебе був в наборі чи ні? Чи ти купляв?
Ні, я не купляв, у мене немає, не було в наборі.
А де ти прив'я- прив'язуєш як?
А його не прив'язую ще. Я не оставляю його на людях, бо я ж не, не зареєстрував.
А, ні. Ага. Купив дружині, тому що дружина, щоб не була прив'язана до мене, ходити вона не може, їздити на автобусах і електричках не може, бо проблеми з ногами. Купив їй, щоб вона була не прив'язана до мене, собі сіла, поїхала куди хоче. Ну, як куди хоче. По місту, в Ніду, да? А це що пікає там?
Угу. Це треба до телефону зараз підключити його.
А, телефона?
Ну, по Bluetooth там приложення треба скачати.
Ага. А він так не поїде, да?
Я покажу, що. М, може і поїде. Ну треба його зразу до телефону підключити.
А.
Так, це треба закрутити.
Ага. Окей. Бачиш, яка система, до чого додумались японці.